Big Beautiful Bill. Що ж він все ж таки приніс для українців? Хто не знає, це новий підписаний вже закон від Трампа, про який було багато різних чуток. Щось із них справдилось, щось все ж таки ні, але все одно деяка дезінформація досі залишається в інтернеті. І сьогодні я вирішила зробити чітке відео, де я розповім вам, що ж все ж таки змінилось в плані оплат та отримання репаролів, TPS, дозволів на роботу, в плані термінів, в плані цін і так далі. Ця інформація буде багатьом актуальна та цікава, я це знаю точно. І відразу хочу зазначити, я не є міграційним адвокатом, я проста людина, блогер, яка несу корисну інформацію в маси, розповідаю останні актуальні новини, особливо ті, які актуальні мені та моїм підписникам, тому що багато хто в США зараз за U4U, за TPS, хтось чекає притулок, тому зрозуміла справа, що дана тема буде дуже популярна, і для того, щоб ви знали точно достовірну інформацію, сьогодні я вам її розповім. Беру я її з відкритих ресурсів, на все це залишаю посилання в описі. Ну і, друзі, мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. Так, Та що це таке? Я п'ятий раз перезаписую, вони п'ятий раз літають над головою. Так, всілася гарненько зняти вам відео на ось цій лужайці відео. У мене є буквально півгодини, щоб вам це все розповісти, тому що через півгодини включиться полив газона і все, мене всю зальє. Тому швиденько розповідаю. І так, почнемо з того, про що було найбільше чуток. А саме це притулок. Казали, що тепер подача з людини буде коштувати $1000. Притулок або ж asylum на англійській мові – це політичний притулок, який люди можуть подавати в перший рік проживання в США, ну перший рік, як вони сюди потрапили, або пізніше за деяких обставин, якщо є якась небезпека на батьківщині, да, тобто це можуть бути люди із України, із Росії, із Білорусі, коротше, з будь-яких стран. На сайті міграційної служби можна також почитати взагалі, як податися на притулок, тобто які треба мати підстави. Але говоримо зараз не про це, а про ціну. Раніше подача на притулок і його очікування було повністю безкоштовним. Тепер, щоб податись на притулок, це все ж таки не буде коштувати $1000 з людини, як казали. За одну заявку буде всього $100. Перша подача, і потім кожного року очікування вашого політичного притулку буде коштувати також $100. Дивіться, раніше очікування також було безкоштовне. І взагалі люди в середньому очікують політичний притулок, да, ось це інтерв'ю або суд по ньому, да, щоб отримати рішення, чи можуть вони по їхнім обставинам залишитись в США і далі там уже отримувати грін-карти, там громадянство і так далі. То ось це очікування раніше було 5-10 років в середньому. А зараз там, наче як повинні знизити цей термін очікування, типу, що можуть і викликати останніх, хто подався першими, або навіть зараз викликають тих людей, хто подався там рік, два, три тому. Є такі вже випадки, тому якби скільки ви будете очікувати, ніхто не знає, але за кожний рік очікування вашого політичного притулку ви повинні будете платити ще по $100, скажімо так, абонплати, да, за те, що ви очікуєте. І далі, раніше перша подача на дозвіл на роботу По ПРИТУЛКУ, по asylum у була безкоштовна. Тепер це буде коштувати 550 доларів. І далі поновлення дозволу на роботу буде коштувати 275. Але тут є плюс в тому, що поновлення раніше коштувало 450 доларів. Тобто, в принципі, вони підняли наче ціну і додали оплати, але все одно вони десь їх трохи і познижали. Далі пільги на оплату скасовано повністю, тобто пільги ви могли попросити раніше звільнити вас від сплати на будь-що, на TPS, на репароль. А якщо у вас є якісь конкретні обставини, наприклад, у вас маленький дохід, да, маленький income, або у вас багатодітна родина, або ви маєте якусь там інвалідність, або от щось таке подібне, у вас щось зі здоров'ям, чому ви не можете працювати. Раніше ви могли попросити в паперовій формі звільнити вас від сплати, тепер ви не можете цього зробити, в будь-якому випадку вам треба буде це все оплачувати. І так, далі для багатьох актуально це репароль. Для багатьох, я знаю, вона актуальна. Раніше податись на репароль коштувало десь 500-550 доларів. Тепер це коштує 1000 доларів із заявки. І далі дозвіл на роботу тепер діє не 2 роки по репаролю, а всього один рік. Раніше по гуманітарному паролю давали дозвіл на роботу на 2 роки. І далі ми з вами поновлюємо кожний ось цей рік дозвіл на роботу. Це буде коштувати також 275 доларів, да, вже не 450, але перша подача тепер буде коштувати 550. Взагалі, якщо я не помиляюсь, то по гуманітарному паролю, коли люди приїжджали і робили собі перший дозвіл на роботу, це було безкоштовно також, як і по ПРИТУЛКУ. Тепер також за це треба буде сплачувати 550 доларів. Далі говоримо про TPS. TPS, перша подача коштувала раніше 50 доларів за сам TPS, і там щось брали 30 доларів за вашу біометрію, да, що вас викличуть і знімуть відбитки пальців. Тобто разом це було 80 доларів. Тепер ця вся справа коштує у нас з вами 550 доларів. І далі дозвіл на роботу також буде коштувати 550, це буде перша подача, і потім кожне поновлення буде коштувати 275 доларів, і також вам це все буде видаватись на один рік, тобто кожного року вам треба це все буде поновлювати, і кожного року це все треба буде сплачувати. Я іще раз, тому що, ну, можна заплутатись трохи в моїх словах, я іще раз це все продублюю в описі, щоб я сама нічого не наплутала і щоб ви також могли перечитати. Я також залишу вам посилання на всі істочники. Да? Ну, головний істочник — це, звісно ж, USCIS, сайт міграційної служби. Окрім цього, іще була така думка, що лотерея, да, ось ця DV Lottery, це розіграш грін-карти. Трамп при минулій своїй каденції взагалі прибрав цей розіграш, а його потім Байден вернув, і раніше це все було безкоштовно, і багато хто думав, що також тепер за участь в лотереї будуть з людини або з родини, не пам'ятаю, напевно, з родини казали, будуть брати 250 доларів. Багато хто навіть з цим погоджувався, типу, що, ну, це логічно, в принципі, тому що багато хто в США потрапляє, ну, таким чином, що якби ця людина нічого не може, нічого не вміє, але вона потрапила в Штати. Я не знаю, як із середини працює ця лотерея, у мене немає ніяких підстав затверджувати, що це так або не так.
Але багато хто з цим погоджувався, проте ніяких оплат не внесли. Тобто лотерея на грін-карту, по-перше, залишається, по-друге, вона залишається безкоштовна. І взагалі цей Big Beautiful Bill, він приніс ще не просто додання великої кількості ось оплат на притулок, на репароль, TPS, да, підняття цін на дозвіл на роботу, скорочення термінів, наскільки видається та чи інший статус, да, і дозвіл на роботу тепер на рік видаються. І ще й багато де дуже активно скасовуються різні ось ці пільгові програми, да, тобто багато де прибирають взагалі повністю бенефіти, десь залишають тільки, от якщо реально якась прям супер-супер важлива причина. Окрім цього, Medicaid – це було безкоштовне страхування для малозабезпечених або для людей, які підпадають також, наприклад, там по причині багатодітності або ще якимось причинам на безкоштовне страхування. Зараз також або забирають, або присилають листи по типу, що, ну, знаєте, як ну, це стандартна, в принципі, процедура, вона проходить кожен рік, якщо ви маєте якісь пільги або Medicaid, але зараз, от прямо після ось цього великого законопроекту, да, почали людям активно приходити листи, типу, що надайте нам заново інформацію про вас там, та про вашу родину, да, тобто про ваш дохід, про ваші чеки, щоб ми, типу, передивилися ваше страхування і прийняли рішення або ваші бенефіти, оплати, виплати, і прийняли рішення, чи можете ви далі на них претендувати. Навіть люди, які, ну, можуть мати причини, чому отримувати, їм можуть відмовити. А якщо у вас якийсь досвід або ви отримували ось ці листи, ви пишіть. Я думаю, багато кому це буде актуально, цікаво, корисно. Я також, якщо буду дізнаватися якусь нову інформацію, я це все буду в коментарях уточнювати і в описі я ще раз все пропишу. В принципі, оплати всі, які були до цього, якщо їх не змінили, але вони були, то це означає, що вони залишаються. Ну, багато на що треба було раніше платити там і на візи, і на різні інші статуси. До речі, там з приводу віз також є деякі оновлення. І я ще також це вивчу, бо в мене, можливо, буде на практиці, я це почую, скажімо так. І я чому зараз не внесла цей пункт, я вже хочу сама з цим розібратись і почути від людини, яка цим буде займатися у моєму близькому оточенні. І також вам розповім взагалі, що зараз з візами, які там підняття цін, які умови, терміни і так далі. Просто хочу вже за особистим досвідом, ну, майже з особистим, щоб зробити також окреме якесь цікаве відео. Тому, друзі, ось так. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Також у мене є посилання на Монобанк у Монобанці, де ви за бажанням можете задонатити на розвиток мого каналу. Ну і всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!